Кажуть, на острові було людожерство.
Було, було. Прив'язували жінок до лісів, грудей відрізали, і крянки оці ось відрізали.
На ногах?
Ну, оце ось м'яке місце.
І їли це м'ясо?
Вони смажили його на багатті і їли. Ну, голод був, голод.
Злочинці дуже швидко зібралися в групу і встановили свої порядки. Вони відбирали у людей муку, забирали гроші та одяг, а потім відкрили справжнє полювання. Найлегшими жертвами були жінки і діти. Їх відловлювали першими. Ще полювали на людей, які мали золоті зуби чи коронки. Таких ловили та видирали бажане з рота. Цим награбованим вони потім торгували із наглядачами.
Скажіть, Гвіздєв, це правда, що ви вибивали зуби хворим та вмираючим?
Правда.
Навіщо?
Щоб здобути золоті коронки.
Навіщо?
Поміняти на махру, курити ж хочеться.
Так. І ви багато вибили зубів?
Скільки треба, стільки й вибивав. У заначку не складав, все міняв на махру. Сам курив та друзів пригощав.